Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Скарб мережі виномаркетів OKWINE. Та що це за скарб? Як і з чим його п'ють? Саме про це і піде мова у нашому сьогоднішньому ролику. ДМФ – це карибський ром. Його виготовляють у Корнуолі. Воу! Ми не асоціюємо ДМФ з піратами. Це зовсім інша історія. Він є найтитулованішим ромом у своїй категорії. До того ж, жоден з брендів не може похвалитися такою кількістю і різноманітністю смаків у своїй лінійці. Сьогодні ми поговоримо про флагман лінійки Dead Man's Fingers Spiced. Він є найпопулярнішим у споживачів у світі, оскільки має насичений спектр смаків карамелі, ванілі з нотками мускатного горіха, апельсинової цедри, а також родзинок та чорного перцю. При створенні ДМФ майстри взяли за основу рецепт класичного карибського рому, щоб зберегти аутентичність напою. А вже потім іде додавання натуральних інгредієнтів в ідеальній пропорції з подальшим процесом дистиляції та розливом у фірмові пляшки. Початково ром було створено як основу для безлічі коктейлів, і він відмінно виконує цю функцію. Крім класичних міксів, які... Ніяких піратів! Крім класичних міксів, які ми звикли бачити в барних картах та меню клубів, додалися також авторські коктейлі, які ви з легкістю можете приготувати у себе вдома. Тому зараз ми приготуємо декілька таких прикладів.
Чорного перцю. Dead Man's Fingers Spiced. Він є найпопулярнішим у
Dead